Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Заховалось сонце в сінях». На фоні мною нещодавно написаного літнього пейзажу на тему грози. І картина, яка називається «Перед грозою», показує світлу частину картини і темну. І яка б темрява не була чи гроза, але на картині, як повинно і в житті бути, перемагає світло. Тобто яскраві зелені кольори. І я таким методом хотів показати, що як би темно у нашому житті, у долі країни не було, але неодмінно, хто вірить, неодмінно віра перемагає всю ту сітку темряви і неодмінно виходить веселка, виходять яскраві світлі кольори. Заховалось сонце в сінях, соловей затих в гаю, небо стало сірим, сірим, кольори немов в раю. Молоком пішли тумани, сльози котяться, летять. Я надіюсь, сонце з нами, в небі блискавки михтять. І зеленим покривалом застелила нам ця даль, що й з громом відбуяла вдалині уся печаль. Схоже небо із квітками, що бузок поріс в гаю, запах літа покривала, що квітує в цім краю. Заховалось сонце в сінях, соловей вже заспівав, небо стало синім, синім, жовтий врешті забуяв. І як би темрява не гортала землю, не гортала все навколо, але після бурі, після ночі обов'язково настає ранок, обов'язково настає світло. Тому бажаю кожному і кожній завжди яскравих кольорів по житті, завжди чудового настрою, незважаючи хоч і війна, але нехай добро неодмінно перемагає у вашому житті. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за коментарі, за лайки, за те, що у цей важкий у час війни час знаходите свій дорогоцінний час на вірші, на те, щоб передивлятись відео. Бажаю завжди мати віру і надію по житті, адже це те, що дає нам поштовхи до нових звершень, взагалі до нових сторінок свого майбутнього життя. І завжди йдіть за покликом душі, за покликом серця.
Не забуваймо наших героїв і героїнь-захисників, які, на жаль, віддають інколи життя, інколи здоров'я. Царство Небесне, хто загинув, адже це ті люди, ті герої, які повинні постійно бути на виду і постійно за них потрібно згадувати. Тому нехай яскраві фарби неодмінно освітлюють ваше життя. Бути добру і з Богом!